Усім привіт! Тема нашого сьогоднішнього заняття – національно-визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, що ж це була за війна, хто був її рушійною силою, який вона мала характер. Також відкриємо для себе передумови національно-визвольної війни, дізнаємося, яка подія стала приводом для початку бойових дій, та більше відкриємо для себе постать Богдана Хмельницького, дізнаємося, якою він був людиною, де навчався, чим займався і як отримав булаву. Отож, розпочнемо. Перед тим, як розпочати, нам з вами потрібно розібрати певні поняття, з якими ми будемо працювати на сьогоднішньому уроці. Перше поняття – це причина, друге – це привід. Яка між ними різниця? Поняття причина набагато ширше, і воно позначає певні процеси чи явища, які є тривалими в часі та на певній території. Наприклад, окатоличення було характерне для українських земель, які перебували в складі Речі Посполитої, і цей процес був тривалим в часі, тобто від початку панування Речі Посполитої на певній території до припинення, власне, цього панування. Привід – це конкретна життєва обставина, яка безпосередньо спричиняє війну. Отже, причинами національно-визвольної війни, якщо коротко, були гострі суперечності в українському суспільстві, пов'язані з національним, економічним та релігійним гнобленням українців, які проживали на території, які, власне, входили у склад Речі Посполитої. Отож, давайте розпочнемо з основних причин повстання. Першою такою важливою, на мою думку, причиною було посилення кріпацького гніту. Панщина тривала 5-6 днів на тиждень. Крім того, селянин мусив відбувати ще й інші повинності у маєтку пана та сплачувати податки, що робило життя українського селянина нестерпним. Також на територіях, де проживало покозачене населення, поширювалися фільварки. Згадаймо, що таке фільварок. Це багатогалузеве господарство, яке базується на безоплатній праці селян-кріпаків, а вся продукція йде на продаж. Після епохи козацько-селянських повстань в 1638 році було прийнято ординацію війська Запорозького, згідно з якої реєстр становив 6 тисяч. Інші козаки, які були нереєстровими, перетворювалися на селян, що уможливлювало їхнє закріпачення.
Також поляки проводили політику ополячення та окатоличення, насаджували свою католицьку або греко-католицьку віру, тобто поширювали Берестейську унію. Ну і, власне, проводили таку політику, що український шляхтич, він мав набагато менше прав, особливо якщо він був православний, ніж, наприклад, польський шляхтич. Поляки намагалися перетворити українців в поляків. Бачимо, у нас тут є зображення польського пана, який говорить: «Я єстем полякем і католикем, і ти бенджє полякем і католикем». Також заборонялося проводити служби у православних храмах, майно церков, монастирів забиралося. Та, власне, найбільше боліло козакам інше. Їм заборонялося під страхом смерті тікати на Запоріжжя. І в нас тут є також цитата: «Разом з тим, жоден козак не повинен наважитися ходити на Запоріжжя без паспорта комісара. Спійманий комендантом козацьким, він підлягає смертній карі». Без дозволу польського комісара козаки не могли обирати собі ні гетьмана, ні будь-кого із козацької старшини. А зараз давайте ближче познайомимося з постаттю Богдана Зиновія Хмельницького. Народився він близько 1595 року у родині українського шляхтича Михайла Хмельницького. Освіту здобув у Львівському єзуїтському колегіумі, прославився у битві під Цецорою 1620 року, але потрапив в полон, проте через 2 роки повернувся і найнявся на службу до польського короля. В той час жив на батьківському хуторі Суботів, сучасна Черкащина. Одружився на Ганні Сумко, але пізніше дружина померла, тому він знайшов собі іншу дружину Мотрю. Після повернення до Суботова він записується в реєстрове козацтво і проводить низку походів із запорожцями на турецькі міста. І так, під час повстання козаків 1630-1638 року ім'я Хмельницького згадується при підписанні договору про капітуляцію, що свідчить про те, що в той час Богдан Хмельницький займав посаду козацького писаря, що, власне, і дозволяло йому ознайомлюватися та підписувати певні документи. Цікаво також і те, що в 1635 році за свою службу він був нагороджений золотою шаблею від самого польського короля Владислава IV Вази. Я думаю, що мало хто міг похвалитися такими цінними подарунками, тож не дивно, що саме Богдан Хмельницький став провідником українського народу. Цікаво також те, що він не відрікся від православної віри, що дозволило йому пізніше примкнути до козацького товариства на Запоріжжі та стати гетьманом у лютому 1648 року.
То що стало приводом до війни? Вважається, що приводом до національно-визвольної війни став випадок нападу дрібного польського шляхтича Данила Чаплинського разом з загоном слуг на хутір Суботів, який належав сотнику реєстрового козацтва Богдану Хмельницькому. Нападники зруйнували хутір, захопили майно, викрали дружину Богдана Хмельницького Мотрю, побили сина. Спочатку він почав жалітися на цю сваволю, адже це сталося в часі його відсутності вдома. Звертався до короля. Богдану Хмельницькому вдалося навіть отримати привілей, тобто спеціальний документ, який засвідчував, що дана земля, тобто хутір Суботів, дійсно належить Богдану Хмельницькому. Але на привілей ніхто не зважав. Сам Данило Чаплинський був неодноразово замішаний у таких фактах рейдерських нападів на маєтки. І тому Богдан Хмельницький, не знайшовши управи на кривдників, підняв козаків на повстання. Але зачекайте, попередньо ми з вами говорили про те, що Богдан Хмельницький був генеральним писарем, а тут він сотник. Що трапилось? А трапилось те, що в 1638 році було прийнято ординацію війська Запорозького, яка обмежила козацький реєстр, і Богдан Хмельницький був понижений у званні і перестав бути генеральним писарем, а став звичайним сотником. Сам Хмельницький згадує, що вся перша війна почалась через Чаплинського, який, незважаючи на те, що я мав привілей від короля, відібрав у мене хутір, та ще й мені погрожував смертю, і увесь цей вогонь спалахнув через нього. Початком національно-визвольної війни вважається вигнання урядового гарнізону Запоріжжя та обрання Богдана Хмельницького гетьманом в лютому 1648 року. А зараз давайте з'ясуємо, який був характер війни та які верстви суспільства були її рушійними силами. За характером війна була антифеодальна, національно-визвольна. Рушійними силами були козаки, селяни, українська шляхта, православне духовенство та міщани. Кожна із верств населення спричинилася до підготовки до війни, до безпосередньої участі у ній, до фінансування. Наприклад, селяни масово покозачувалися і поповнювали козацьке військо, приєднувалися до повстання, спалювали маєтки. Козаки брали участь безпосередньо у військових діях, українська шляхта займала керівні посади в козацькому війську, також фінансувала, наприклад, озброєння чи виробництво пороху. Православне духовенство нерідко також закликало людей під час проведення служб до повстання, допомагало фінансово та благословляла козаків на бій.
Також міщани всяко сприяли козакам фінансово чи особисто. Мета повстання – звільнити українські землі з-під влади Речі Посполитої та сформувати власну державу. Точаться дискусії, чи одразу у Богдана Хмельницького з'явилась оця державницька ідея, адже спершу ним керували мотиви особистої помсти. Але насправді цей випадок із Чаплинським був лише лакмусовим папірцем, в який перетворився на каталізатор війни, адже суспільство тільки чекало якогось певного моменту, щоб вибухнути, адже польський гніт, польська сваволя вже була максимально нестерпною. Саме тому, побачивши шалену підтримку Богдана Хмельницького, з'явилась ідея створення власної держави, яку йому і вдалося створити в 1649 році на звільнених від поляків території, яку він потім назвав Військом Запорозьким. В січні 1648 року Хмельницький з козаками здобув Микитинську Січ, де було розбито польські гарнізони. З того часу розпочалася підготовка до війни. На початку лютого його було обрано на козацькій раді гетьманом. Це дозволило Богдану Хмельницькому звертатися до населення та до іноземних держав. Насамперед він розіслав універсали, тобто звернення до українського народу з закликами підтримати його визвольну боротьбу. Також було укладено домовленість із реєстровцями, які мали приєднатися до козацького війська безпосередньо тоді, коли розпочнуться бойові дії. Також було укладено союз із Кримським ханством. Кримські татари в обмін на військову здобич не мали нападати з півдня, тобто не порушувати кордони, та брати безпосередню участь у військових діях, адже у татар були чудові лучники та кіннота. Також Богдан Хмельницький подбав про те, що було налагоджено виробництво пороху та зброї. Ну і зрештою було організоване звернення до коронного гетьмана Станіслава Потоцького з вимогою скасувати ординацію війська Запорозького, вивести з України свої війська. Але коронний гетьман, а в його особі і вся Річ Посполита відповіла відмовою. Бачимо, що спершу Богдан Хмельницький намагався якось законним чином вирішити питання перебування поляків на українських територіях, але, отримавши відмову, він ще раз переконався, що потрібно готуватися до війни. Але оскільки взимку воювати було доволі складно, то Богдан Хмельницький вирішив зачекати до весни.
Як виглядали універсали Богдана Хмельницького? На жаль, більшість з них не збереглося. Однак деякі таки ми можемо прочитати. Так, наприклад, один з універсалів, датований 24 березня 1652 року з наказом готуватися до війни з Польщею. Коли ми його читаємо, то розуміємо, що вони максимально відтворюють ту атмосферу, яка була і в 1648 році. Наприклад, читаємо: «Доводжу до відома всім, а особливо полковників, осавулів, сотників і козаків війська Запорозького, які в містечках і селах проживають, та ляхів, наших побратимів, зважаючи на великі утиски та кривди, які чинили і тепер знову чинять нам ляхи, силу військових зневажають, безвинних людей катують, мордують і винищують, наказують працювати на себе не тільки в будні дні, а й у божі, чого наша віра не дозволяє. Такої доброї нагоди, щоб наш народ з цієї неволі міг видертися, ще ніколи не було. Тому закликаємо, щоб не тільки кожний козак був готовий до війни, а й щоб кожний простий чоловік ще до Великодня забезпечив себе усім, що на війні потрібно, особливо харчем. Приблизно такого типу були універсали Богдана Хмельницького і в 1648 році. Магнатська сваволя зачепила абсолютно всіх. Під козацьким прапором об'єдналася як дрібна шляхта, яка хотіла зберегти свій статус, так і селяни. У більшості селян закінчувалися так звані заповідні роки, тобто період, коли вони не сплачували податки. Податки треба було сплачувати вже. Тож зрозуміло, що селяни, почувши заклики Богдана Хмельницького, масово почали покозачуватися, тобто приєднуватися до козацького війська. Цікаво, що вже в червні, на третій місяць повстання, шляхетські листи, хроніки та щоденники були переповнені різноманітними згадками та звістками про те, що Хмельницький паном чиниться і що мріє руське князівство утворити. Козаки говорять про нього як про руського князя і що він хоче збудувати Руську Річ Посполиту, тобто українську. І говорили, що Хмельницький хоче стати самодостатнім володарем і відновити українську державність у вигляді козацької держави. Цікаво, що сам Хмельницький такі заклики не говорив, але поляки прекрасно розуміли, що збурене українське населення буде йти до кінця. А зараз закликаю вас до максимальної уваги на цей слайд. У нас зображено стрічку часу, на якій є лише два ключові роки – 1648 – 1649. В 1648 у нас відбулися основні переможні бої над поляками та звільнення території українських земель від польського гніту.
Отож, лютий 1648-го – обрання Богдана Хмельницького гетьманом. Також лютий – укладення союзної угоди з кримським ханом. Далі битви на Жовтих Водах і під Корсунем, битва під Пилявцями, облога Львова та Замостя. У 1649 році в серпні була підписана Зборівська угода після Зборівської битви. Згідно Зборівського договору було утворено державу Військо Запорозьке, яка складалася з трьох воєводств – Київського, Чернігівського та Брацлавського. Про те, як відбувалися ці битви та інші події, ми з вами будемо говорити уже на наступному нашому занятті. Тому до зустрічі!